Закладені божественні енергії. Достатньо перевернутого і хибного. От де руйнація. Провести в новій Україні. Енергії українського прапора, таким як він є у нас зараз, блакитний чи синій вгорі і жовтий внизу, уособлюють силу божественної магії, об'єднання українців і зв'язок із пращурами. В українському прапорі закладені енергії радості і легкості. Така інформація сьогодні зранку надійшла мені із простору божественних енергій. А деталізувати її у ченнелінг до мене прийшла богиня Мокош. Слухаємо її послання. Вітаю вас, любі українці! Вітаю із вашим великим святом, і святом вашого державного прапора, і святом, яке іде за ним, святом вашої незалежності, незалежності вашої країни. Як божественна мати, я прийшла до вас, до дітей, із великою любов'ю і материнськими вказівками. Подивися, що я тобі зараз покажу. Оце ваша країна. Ви воюєте. Ви воюєте із зовнішнім ворогом, який зазіхає на вашу незалежність. І ви воюєте поміж собою. За що ж ви воюєте поміж собою? Прапор. Одним із питань ваших гострих непримиренних суперечок є ваш прапор. Маю вам сказати, що ваші суперечки щодо вашого прапора, правильності розташування у ньому кольорів, сповнені ілюзій. У вашому прапорі, таким як він є зараз, усе правильно. У ньому все на своїх місцях. У ньому закладені божественні енергії і божественний захист. Те, що не складається у вашій країні, залежить не від прапора, розташування кольорів у якому багато з вас вважають такими, що несуть смерть і руйнацію.
Кольори вашого прапора – це небо у єдинстві Творця і сонце. Інше трактування – небо і земля. Небо, яке представляє Бога Отця, і земля, яка представляє Божественну Матір. Що ж ви бажаєте перевертати? Бажаєте поставити сонце вище за Творця чи землю вище за небо? У вашому земному світі достатньо перевернутого і хибного. Залиште ваш прапор у його божественних енергіях. У ньому все так, як має бути. У вашому прапорі в його сьогоднішньому вигляді закладені благословення та енергії Бога Отця і Божественної Матері. Працюйте над собою, працюйте над своїм духовним розвитком, учіться. Знання не приходять самі по собі. Знання – це глибокий процес навчання. Вивчайте духовні джерела, щоб бути мудрими. Щоб бути мудрими і як невігласи не перевертати ваш прапор. Що вам справді треба змінити, це ваш гімн. От де руйнація закладена. От де закладена ваша постійна боротьба. Не у прапорі із божественними енергіями, а у вашому гімні, слова якого, вібруючи у просторі, постійно занурюють вас у боротьбу, у постійну боротьбу і несуть енергії смерті. Вже є правильні написані слова українського гімну, у яких квітне життя. Квітне життя в Україні. Не ведеться боротьба, а квітне життя. Гімн, його слова – одна із найважливіших змін, які ви повинні провести в новій Україні. Любі, нам боляче дивитися на вас. Нам боляче дивитися, як ви чубитеся всередині вашої країни, як плекаєте енергії ненависті один до одного, непримиренності, зверхності, гордині. Хто вам сказав, що ваші пращури, які жили під іншими кольорами прапора, мали рацію? Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням і вмінням взаємодії з потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії із власним вищим я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати власні кармічні програми минулих життів і кармічні програми вашого роду.
Курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Посилання на наші попередні відео, де ви знайдете інформацію про український прапор і український гімн, шукайте в інформації під даним відео. Я вже сказала, що символізують кольори вашого прапора. Дві божественних енергії – Творця Отця і Божественної Матері. Блакитний – небо і жовтий – земля, яка дає вам їжу із пшеничних колосків. Закликаю кожного із вас до усвідомленого сприйняття життя, до усвідомленого сприйняття будь-якої інформації, яка до вас надходить. Хай навіть тисяча каже про якусь інформацію, що вона вірна, але якщо ваше вище Я говорить вам, що це не так, слухайте ваше вище Я, а не тисячу голосів, які стверджують інше. Бо саме ваше вище Я веде вас до світла Творця. Саме ваше вище Я веде вас до Його любові. Не слухайте тих, хто блукає у темряві ілюзій. Шукайте власний шлях. Шукайте власну дорогу до знань, власну дорогу до божественної мудрості. Слухайте божественних мудреців. Будьте усвідомленими. Я вітаю вас із святом вашого прекрасного прапора, із концентрацією божественних енергій у ньому. І я вітаю вас із Днем вашої незалежності, яку у фізичній реальності ви ще відвоюєте у сил зла. Відвоюєте, бо ніяк не можете вийти із власних конфліктів, із конфлікту з самими собою і поміж собою усередині вашої країни. Благословляю вас, любі українці! Благословляю вас на божественну мудрість і на любов до усього сутнього.